Загружаємо кукурудзу в сушарку. Світла нема. Мітлою, мітлою. Коротше, сьогоднішній робочий день. Тезисно, пару слов. Грузимо кукурудзу на продаж. Ріжемо кабана, засипаємо, сушимо кукурудзу в сушарці і проходять жнива. Зараз все вам відео покажу, як це все одночасно відбувається. Дома держимо свиней. Бачите, оце прекрасна дерть. Свині жертимуть, як йолки-палки. Аж облизуватимуться. Все, сушарка працює. Слава Богу, єлі-єлі її запустили, блін. Все трошки нам підламалося. Ну нічого. Якраз поки машину догрузимо, сушка досуше і загрузимо й другу машину. Прямо з-під сушарки. Що в нас тут по жнивах? Жнива йдуть, зараз комбайн в полі молоте. Кукурузку знову, бачите, кагатіруємо її. Молотим по морозу. Я вам скажу, це дуже класний підхід, бо вона не так гріється. Вона тоді може лежати отака холодна, ну реально набагато довше, ніж тоді, коли ми її молотили по теплу. У нас усе по плану. Ніхто там, хто б там що не цей, не думав, не вигадував. Ми кукурудзу всю пересушили, та, що була проблемна. І вона у нас пішла в порт по 120 баксів. Аж бігом. І ще просять. Якось оце так должно воно бути. Бо там трохи писали коментарі деякі люди, що та все, викинь її на смітник. Ну так, стань на моє місце, вирости кукурудзу, вклади в неї гроші і викинь на смітник. Було б дуже цікаво подивитися. Улюблена рубрика наших аграріїв: що по чому, куди везем. Значить, веземо на Одесу, продаємо по 120 доларів з місця. Не знаю, дорого чи не дорого, але нам, в принципі, якраз хватить заплатити податки, заплатити премії, зарплати, та й, в принципі, трошки, трошки віддихнуть пару тижнів вдома. Погрузочка триває, якраз час насобирати копійок на налоги. Оце отак робота йде. Так, тут хорошо, все, робота тут настроєна. Поїхали далі.
Отак це все і відбувається. Грузимо прямо у фуру або в прицеп, для того, щоб лишній раз ковшом не дергати його вліво-вправо, не дробити зерно на дерть. Ми прямо із-під сушарочки акуратненько його загружаємо. Все практично збалансовано, все як треба. Звісно, є ще над чим і попрацювати, але дякувати Богу і дякувати нашим воїнам, що ми можемо робити свою роботу. Це, друзі, якби не мороз, ми б ще сьогодні її орали в придачу. Дивіться, яка біда у нас із цим. Бачите, поки плуг перевертає, на дворі мінус 5 там, чи мінус 3 даже, обмерзає земля на отвалах. І він тоді просто йде як бульдозер. Оце такі ці, бачите, ти йому нічого не зробиш. Або треба постійно чистити. Через то ми трошки поки робимо паузу, поки що ждемо погоду, а там уже розвиднеться і будемо працювати. Хто вчив в школі математику, той правильно рахує, а хто ні, той грузить лопатою. Примерно так воно і виходить. В одній машині недобор, а в другій перебор. На пальцях можна було посчитати. Ну тепер хлопці гріються в кузові. Що ж ти зробиш? Якось так. Нічого, працюємо далі. Фінальний акорд у мене сьогодні по кукурудзі. Оце все практично, що осталося, і там ще чуть-чуть. В общем, слава Богу, з горем пополам. Ми своє діло потихеньку підводимо до кінця. Але ще багато планів на найближче майбутнє. Куплятимемо і пересушуватимемо на нашій сушці на продаж, тому що з мокрою кукурудзою біда, а суха кукурудза — це вже товар на сьогоднішній день. Я думаю, що праздники в сторону, а працювати треба постійно. Бінго! Що, робота йде. Все, пісня. Ідеально.